Угу. Окей. Ну, в принципі, непоганий огляд. Дякую, що дивилися. До зустрічі в нових відосах.
Вітаємо, друзі! З вами Білкін та ви на каналі moyo, і це означає, що треба що зробити?
Ковальський. Щось оглянути.
Лайк поставити.
Дзвіночок ще тоді.
<laughs> І підписочку. Добре, сьогодні буде коротесенький, малесенький огляд, тому що у нас, да, у нас коротесенький і малесенький гаджет.
Обов'язково. Ну.
Що це? Будь ласка, зараз, внимание, об'являє Ігор Ковальський.
Ну, це ж годинник, смарт-годинник від компанії 2Е. До речі, Білкін, ти маєш про них знати.
А правильно, 2Е или 2Е?
Ну, якщо англійською, то ту є, а якщо українською, то 2 є.
Ага. Тоді, hello, dear friends, you're on my moyo channel, and this is Ковальський and Белкін.
Дерево. <laughs>
Сьогодні 2E Motion GT і тут десь, здається, був напис «Спорт». А, ось «Спорт». Sports.
А, прям на них написано, що це спортс.
Правильна назва 2E Motion GT 46 мм Black Orange. Посилання, як завжди, буде під цим відео. Так, цей годинник цього разу чув тільки, як я і бачив, як я перетинаю кордон з невеличкою гуманітарною місією. Виїхали, заїхали і не буду відкривати головну фішулю. Я думаю, що ми до цього дійдемо. Спрашивайте, отвечаємо, так би мовити.
Ну, по-перше, мені цікаво, я люблю такі гаджети, тим більше мої вже годиннички трошечки проходилися. Може, я щось з бюджетного сегменту.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу, що ти робиш?
Ні?
Диви. Отако раз. Тут же ж зроблено
А!
для нормальних людей.
Ну да, вибачте, бо мої прийшли трошки в інакшій упаковці. <laughs>
Так.
Так. А тепер розкажи мені, що тут по функціях, ну, наприклад, якщо я захочу собі їх купити. Я маю на увазі, чим вони відрізняються від навіть стареньких.
Ну, давай. Я думаю, це буде некоректно порівнювати твій гаджет і цей гаджет. Ми сьогодні все ж таки, давай, вообще, знімай і прибирай його з кадру. Сьогодні у нас головний, так би мовити, виновник торжества, 2E.
Він смс-ки показує?
Звичайно ж, показує.
Він будильник дає знати? Він гаджет допомагає знайти?
Звичайно ж, він дає. Звичайно.
То чому не можна?
<laughs> Ну, окей.
<laughs> Ну, тобто, це все, чим я користуюся. <laughs>
Але є великий...
Кроки рахує?
Все рахує. Давай я тобі, ти так хочеш дуже швидко, добре. По-перше, ну, звичайно ж, можна замінювати екранчик. Я собі обрав панду.
Там панда. Да, панда.
Єдине, що мені не сподобалося і минулого разу, і у цій моделі, дуже довго завантажуються ці циферблати, але ну, нічого страшного. Безкоштовно вони завантажуються, тобто ніяких проблем з цим не то.
Можна почекати, в принципі, якщо безкоштовно.
Да. Кроки, сон, скільки ти спав, він рахує, пульс, кількість ударів на хвилину, тренування, тут є варіанти, ходьба, біг, велосипед.
Угу.
Ой, це я вже кудись побіжав. Так, біг, велосипед, альпінізм, лижі, плавання, баскетбол, футбол, бадмінтон, регбі, бейсбол, теніс. З приводу плавання, так, в них можна
Я не питав, але дякую, що ти відповів. <laughs>
плавати. IP68 захист дозволяє на 1,5 метри на 30 хвилин.
Метри пірнати у них, так? Тобто можна, якщо ви в басейні просто плаваєте туди-сюди, то ви можете просто в них плавати і не знімати.
Да, так, звичайно. Тому, так, де наша ганчірочка?
Ганчірочка наша ось туточки. Нате, ганчірочку.
Тому з цим проблем не буде. Але головний, звичайно ж, бонус. Якраз у мене зайняло більше 2 тижнів з'їздити туди-назад. І всі ці 2 тижні, угадайте що, він працював.
Ти не заряджав жодного разу?
Не заряджав жодного разу, причому я зарядив до виїзду і вже після виїзду десь на день третій. Тобто більше 2 тижнів, десь приблизно 18 днів він без заряду працював.
Я, в принципі, вибачаюсь, але я все ж таки порівняю. Дивись, оці годинники я кожного дня заряджаю. Кожного дня.
Будь-який Apple Watch заряджається раз на день. Ну, практично будь-який. Зараз там є, як вони там, не преміум називаються, а як ультра.
Ультри.
Тож, у мене проблема з тим, що я просто мені влом заряджати. Тому я ходжу з розрядженим Apple Watch тиждень або більше, не знімаю його, і коли там треба, можна подивитись час, скільки годин.
Угу.
Тобто я просто нажимаю і дивлюся. У цьому проблема. Тут цієї проблеми немає. Тобто, будь ласка, він, при тому, що не дуже велика за об'ємом батарейка, 260, здається, міліампер, зараз точно скажу. Да, 280 міліампер годин батареєчка. Ну, як сидять?
Слухай, я хочу сказати, що от вони складають враження, ну, достатньо такого цікавого гаджету. Ну, щонайменше, вони виглядають на руці як класичний годинник.
Подивись на ціну.
По-друге, да і цінник приємний.
1800 гривень. По-перше, дуже класно на подарунок. Зараз там під Новий рік або на будь-яке свято. Звичайно, зараз така не дуже святковий настрій, але у будь-якому разі, як подарунок, це дуже класна штука.
Ну, не дуже святковий настрій, але треба робити невеличкі, приємні несподіванки своїм близьким. Ну, що значить?
А я що сказав?
А ти сказав несвятковий настрій.
А потім що я сказав?
А потім що ти сказав? Потім ти ціну сказав.
А ти що потім сказав?
А я сказав, що треба робити приємні несподіванки.
Ну, от і я ж тобі за що кажу. Так от, я ж не договорив, давай перевіримо, що тут ще є.
Ой, вони жушкають навіть.
Жушкають, звичайно ж. Так, спорт ми подивилися. Далі він вимірює тиск, але я б не робив такий, не знаю, наголос на цьому, тому що якщо ви плануєте це подарувати людині, у якій там гіпертонічна хвороба, не потрібно.
Тиск.
Я думаю, що тут дуже велика похибка буде, плюс-мінус.
Ну, тобто ви можете приблизно на це спиратися, так.
Це для здорової людини. Це саме для здорової людини. Так, натискаємо. Далі у нас є оця штука працює точно. Я перевіряв, це пульсоксиметр.
А, пульсоксид – це кисень.
Тобто кисень у крові, якщо там проблеми з легенями або, не дай Господь, омікрон і так далі.
О, це дихальні вправи.
Да, це дихальна вправа. До речі, вони скопіювали з твого годинника.
Apple Watch, ага.
Ну, до речі, там вже замінили це.
А це можна керувати камерою, да?
А це камерою, це просто, да, ти просто ставиш телефон і воно, так би мовити,
Я пам'ятаю. Спрацьовує як гачок.
як шатер, да-да-да. Ну і музика, наступний трек і так далі.
Музика може керувати музикою. Власної пам'яті тут немає.
64 мегабайти, здається, пам'яті. Щас тобі точно скажу. 46. Да, 64 мегабайти, ну тут достатньо, слухай, на що тут тобі пам'ять?
Ні, нічого, просто я питаю, ну тобто.
Далі тут є таймер, можна змінювати яскравість, я бачу, з циферблати вибираєш, які ти завантажив, скидання налаштувань, вимкнути і застосунок. Застосунок, до речі, дуже прикольно зроблено. Ти нажимаєш і потім скануєш QR-код.
І встановлюєш собі застосунок для того, щоб керувати потім годинниками застосунку.
Угу. Да.
Там можна міняти все. І обої, і екрани, і решта.
Абсолютно точно. Да, і чим наповнений екран. Тобто, як я і казав, дуже коротесенько, дуже зрозуміло. Я навіть можу ще раз коротенько все це перелічити. Будильник, датчик тиску, захист від води, пилу, моніторинг сну, пульсометр, пульсоксиметр, зміна циферблатів, вміст кисню, ну то і є пульсоксиметр, це я вже склав разом. Спортивні режими, щотчик калорій, повідомлення про виклики, повідомлення про СМС, керування камерою, управління музикою і що?
Діл.
Крокомір. А також, господи, що за чоловік? Що за людина? Дивіться, також дуже легко змінювати
Ремінці.
ремінці. Да. Ну, тобто, така, раз, два, засікай секундомір.
Швиденько і легенько, так. Ну що, тоді запаковуй мені їх.
Тобі подарувати, да, на Новий рік?
Ну, скажімо, да, вже подарував. Дякую. Дякую тобі, Саша.
Я дуже людина, яка, знаєте, ведеться на оці всі новинка. У цьому році ми зробили тепер там
У цьому році ми зробили все те, що зробили і в минулому році.
і в минулому.
Тільки поклали в більш красиву упаковку.
А, да. Да, але це не про цей годинник. Я хочу сказати, що з цим годинником мені буде Дуже легко і просто, тому що його не потрібно так часто заряджати. Так, хотів сказати, що дуже швидко робиться, але, знаєте, обрізав <laughs> ногті і тепер не можу поплисти.
Ще, давай я зроблю.
Ні, давай, ти там.
Я ще маю зауважити, дивіться, про що я б одразу подумав про цей годинник. В мене є старший син, йому 11 років, і в нього його старий цей крокомір, який синхронізується з телефоном, він вже таки трошки погано виглядає, він за півтора роки його трошки вмолотив нормально.
Угу. 1,5 роки і не зламав, і не загубив?
Зламав, але починили. Зламав, губив, знаходили, повертали. Я що помітив? Тут одразу універсальний ремінець, і він, бачите, він навіть на маленьку ручку, бо тут майже до самого годинника є оці дюрочки для того, щоб на маленьку тоненьку ручку це зробити.
Угу. Дюрочки.
Тому я вважаю, що цей годинник відправиться на Святого Миколая до мого сина. Ще раз тест вам, будь ласка.
Заодно і обмилі. Вибачте, все ж таки додам мінус. І у минулій моделі так само було, коли ти, нічого страшного, коли ти заряджаєш їх, тут магнітна ця штучка, не дуже комфортно воно тримається, коли десь кладеш, не знаю, на табуреточку або на тумбочку біля кроваті.
Не
Але,
Я згадую попередній його також обмалюнок всього цієї конструкції, але це треба робити дуже рідко.
да, тобто раз на 2 тижні можна потерпіти.
Потерпіти можна.
Ось так, саме так. Тому поки що нічого не змінилося. Я впевнений, що компанія 2Е працює над новими моделями, хоча і ця на даний момент, на сьогодні, мене абсолютно влаштовує.
Друзі, хотіли б вам нагадати, перед тим, як ми з вами будемо прощати, хотіли б нагадати про те, що ви уважніше слідкуєте за нашим каналом, бо ми в останнім часом робимо велику кількість подарунків. Тому дивіться, будь ласка, за тим, що відбувається. І не забувайте про те, що ось тут є вже мінімум відосик, в якому є розіграш корисного гаджету. Тому не забувайте підписуватися, ставити лайки.
Ось тут.
Ні, ось тут, ось в цьому куточку.
Та що ж таке? Отут.
Отут кажу. <laughs> Для того, щоб взяти участь у наших конкурсах, треба обов'язково бути підписаними скільки?
Скільки?
Скільки треба бути підписаним часу?
Скільки разів?
Часу.
Ну, давайте місяць.
Не менше місяця. По-друге, треба поставити лайкосик, ну це просто нам буде приємно. Ну і по-третє, звичайно, залишити коментар під відео, в якому є розіграш. Ну так. Ну, я все сказав.
А, все, тоді з вами були Білкін і Ковальський на каналі MOYO.
Да. Ковальський, так, я.
Не забувайте підтримувати ЗСУ, дякуючи яким ми, в принципі, можемо з вами працювати і далі робити те, що ми робимо.
А якщо ми працюємо, то ми просуваємо далі свою економіку, а це означає, що ми всі разом йдемо до перемоги.
Слава Україні!
До зустрічі на каналі.
Цілую плечі і до встречі!
Я тут нічого не скажу.
One, two, three, four.